Вітаю вас, мої сильні! Сьогодні неділя, 5 травня, і ви дивитесь новини церкви Благовістя. Разом із вами ваша Саша. Отож, поїхали дивитись. Молодіжне служіння JC Motion. Не пропустіть сьогодні о 15:00 у нашій церкві на молодіжному служінні на вас чекає захоплююче світове кафе, де на вас чекають цікаві спікери та потужне слово. Спікерський склад включає Анна Карпляк, Дарина Русняк, Михайло Романа, Вероніка Федоренко та Євген Сидорук. Не пропустіть цей захоплюючий захід вже сьогодні, буде дуже цікаво і натхненно. Біблійна богословська семінарія. Запрошуємо вас на семінарію, яка відбудеться у цьому місяці 22 і 23 травня з 18 до 20 години. Це чудова можливість підвищити свій духовний рівень. Навчання буде проводити ректор Харківської біблійної богословської семінарії Олена Гомела. Тема цієї семінарії – практичні кроки зростання в молитві. Оплата за 2 дня навчання 200 гривень. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, зверніться за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, до нашого адміністратора Наталі Нестеренко. Служіння у жіночій колонії. Запрошуємо вас долучитись до служіння у жіночій виправній колонії номер 65 у Божківське. Ці люди, які відбувають покарання за скоєний злочин, потребують не лише фізичної підтримки, а й духовної. Серця цих людей прагнуть прощення, і ваша підтримка буде для них великим даром. Служіння проходить раз на тиждень, і ви можете долучитися до команди, яка відвідує цю жіночу колонію. Для цього необхідно зареєструватись, щоб отримати перепустку. Також можна брати участь у служінні онлайн. І це не потребує попередньої реєстрації. Якщо ви маєте бажання нести Слово Боже людям, які відбувають покарання, зверніться до Юлії Макарук особисто або за номером телефону. Ваша підтримка дуже цінна для них.
11 травня о 10:00 відбудеться семінар на тему формування християнського менталітету у дітей.
Дитинство – це важливий час у формуванні християнського світогляду у дітей. Приходь і дізнавайся, як не упустити цей час, а ефективно його провести у своїх родинах та служіннях недільних шкіл. Семінар проведе Олена Гомела. Приходь, зростай, навчайся і навчай.
Домашня група. Шановні, запрошую вас приєднатися до нашої нової домашньої групи, яка проходить щовівторка о 18:00 в храмі церкви. Це відмінна нагода для нових людей та всіх бажаючих поближче познайомитись із церквою, Божим Словом та, звісно ж, із сім'єю, яка буде для вас служити Юлею та Олександром Прохорцями. Приходьте та отримайте духовну підтримку, розуміння та відчуйте теплоту спільноти. Наші двері відкриті для вас завжди. А це були всі новини на сьогодні. Я дякую за те, що ви залишаєтесь разом із нами. Бажаю вам гарного служіння і до нових зустрічей. Разом із вами була ваша Саша. Па-па!